Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий розносить зелених мародерів.
Путін, звісно, винуват в тому, що у нас війна. Це перша причина цієї війни, але що зробила влада, щоб запобігти цьому? Ну, між 15 і 19 роками у нас було, ну, скажімо так, бої місцевого значення. Були, ну, тобто були втрати, все вірно. Війна почалась з лютого 2014 року, все вірно. Але якось так вийшло, що у нас було 6 хвиль мобілізації. Люди могли вільно виїжджати з країни в будь-якому віці. Я їздив після АТО, я з 16-го року їздив куди хотів. Франція, Італія, Іспанія. Нема проблем, хоча я був мобілізаційного віку. Пройшло 6 хвиль мобілізації. Я не пам'ятаю, щоб були такі проблеми з ТЦК. Були проблеми з тим, що Росія робила фейки, що зняли з поїзда, відправили в Нацгвардію. Пам'ятаєте ще про кота, що кота теж мобілізували. І це все були фейки. Так що зробила влада зараз? Вона втілила всі ці фейки російські в життя. Тобто витягують з поїздів, витягують з тракторів, з міліцією, з поліцією і тягнуть в армію, тягнуть на війну. Тобто, так, Путін винен, але винна влада. Винна влада в тому, що вона, по-перше, просрала початок війни. <laughs> 3 місяці могли рити окопи, створювати ТРО, озброювати людей, вивозити школи, вивозити дітей, жінок, робити фортифікацію, мінувати. А замість того ми розміновували, ми зменшували армію, ми закривали ракетні програми. Тобто це не Путін робив, це робила наша влада. І коли я дивлюсь, що робить зараз ТЦК, Наскільки я відданий Україні, відданий батьківщині, я добровольцем пішов і в АТО, і в 22-му році. Але це вже злочин влади перед своїм народом. Ну, бачите, як у нас складається обставина, що нам не можна зараз зносити цю владу, бо у нас з однієї сторони армія гоблінів, орків, орда дика, яка не буде жаліти нікого. Ні про українських, ні про російських, вона вб'є всіх і перетворить на рабів. А з іншого боку, у нас влада, яка, ну, майже копіює цю орду. Це у нас важка ситуація зараз. Але, тим не менш, я б не хотів, щоб народ отожнював владу з батьківщиною. Небажання захищати батьківщину не є, вірніш, бажання захищати батьківщину не дорівнює бажання захищати владу. Це різні речі. Влада міняється, батьківщина у вас залишиться одна і не буде більше України, якщо ви її не захистите. Тому важка дуже ситуація, але треба захищати батьківщину, як не було б тяжко.
Пан Дмитро мовчить, розвернувся з фронту лицем до Києва і видав таємні накази перед початком війни, пише Віктор Саклаков. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися в перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно у різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомеля, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час наймав посади волонтери, облили слітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, і тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 2021 року будуть розчищені усі проходи з окупованого Криму на територію України. Орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі Джавеліни, НЛАУ та Стінгери передані Великою Британією.
Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні. І лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновіл та Сергій Пашинський експортують, рятують стугни та нептуни, не маючи жодних повноважень. А чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних СОБР частин, а СОБР з битами та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги. І дуже дивуються, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парадні форми орків, і боєкомплект з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато, багато, багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленостей, типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи, а шановані партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Одесу. Дуже схоже на договірняк, і я повністю не вірю, що наш малий герой за ні до чого. І його просто грали у темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, навіть ЗСУ намагаються очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не міг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення, а заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху, вирішило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті і геноциду почала крутитися. Чонгар то фігня, просто проїбалі. Так от вам факти, що не потребують розслідувань. У 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення ЗСУ. В нуль розформована одна частина, і згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там з ЗП накосячили. Як ви думаєте, без гугля, що то за частина А0229? Танковий батальйон ДШВ в Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож військова частина А0229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва зі сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенко, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений. І під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме у напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар РФ. Пояснення треба. А тепер вишенька на торті. Пам'ятайте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки РФ у напрямі Києва. Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ у рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського. Траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин, черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу РФ, і саме її розширення дуже посприяло прискореному просуненню частин агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.